Вітаю! Це подкаст «Вдосвід» та головні події дня в футболі. Сьогодні у нас 10 жовтня і подій не так багато, адже розпочали збірні команди готуватися до своїх найближчих матчів і завжди в цей період менше футболу, ну і менше новин. Але не в понеділок, одразу після турів перед матчами збірних, коли зазвичай клуби намагаються швиденько використати цю паузу та призначити нових головних тренерів. І сьогодні якраз розмова піде про зміни тренерів, але не в контексті просто перелічення цих змін, а що призводить до відставок, що призвело до цих відставок. Власне, вони об'єднані одним цікавим моментом. Через як в нас взагалі оцінюють роботу тренерів. Ось він має завдання, він їх виконує, все інше не має значення. Але клуб – це структура, яка змінюється всередині, можливо, навіть коли цього хтось не помічає, і відноситися до цих тренерських змін потрібно, розуміючи, що взагалі відбувається в клубі. Наприклад, Севілья. Навесні Хосе Луїс Менділібар виграв з Севілією Лігу Європи. Всі з Севільї вигравали Лігу Європи, мабуть, про це подумало також керівництво клубу, коли звільняли Менділібара. Але тут справа зовсім інша. Менділібара кликав ще Мончі, коли працював в Севільї. В нього були проблеми взагалі в клубі з розумінням, з керівництвом, з футболістами. І взагалі ось Мончі в другий період Севільї вже був не такий яскравий, не такий успішний і не такий великий, як до цього, як до того, коли він в Рому їздив. Ну і покликав він Менділібара для того, щоб досвідчений тренер, якого добре знає Мончі, врятував команду, покращив її ситуацію. Менділібар врятував команду від виліту, спокійне завершення сезону було в Севільї в чемпіонаті, але він взяв та виграв Лігу Європи. Але далі події розвивалися таким чином, що пішов Мончі, власне, це було очікувано, він пішов до Астон Вілли, і головним в Севільї став Віктор Орта, той самий, хто останнім часом працював в Лідсі, хто піднімав команду, з ким клуб піднімався з чемпіоншипу, був, власне, в прем'єр-лізі і, власне, з яким вилітав вже до чемпіоншипу, хоча Орту звільнили. Ось цей був період, коли запрошували Сема Аллардайса, це вже було звільнення Орти також, тому що він з ситуацією не впорався. І що робить Орта? Він, звичайно, не задоволений роботою Менділібара від самого першого дня, тому що це не його тренер. Орта – спортивний директор, він відповідає за спортивні результати. І Менділібар йому не подобався, і ось нарешті знайшовся момент, найкращий момент, коли його можна було звільнити. Команда навіть не програла Райо Вальєкано в чемпіонаті, але вже стало зрозумілим, що Менділібара відправлять у відставку. Тобто не через погані результати, не через те, що в нього якісь були проблеми з керівництвом, з футболістами і все таке інше, а просто через те, що ось новому спортивному керівникові клуба він не підходив. Він хоче свою людину. Така ж ситуація сталася і в Аугсбургу, наприклад, де в понеділок увечері був звільнений Енріко Масен. В Аугсбургу також з літа працює новий спортивний директор Марінко Юрендіч. Він намагався там знайти офіційні виправдання цьому звільненню, що команда на спаді, команда в мінусі, незважаючи на те, що Енріко Масен гарний хлопець та багато працював, йому не вдалося змінити клуб. Ну, власне, це Аугсбург, як би йому вдалося змінити Аугсбург? І Масен звільнений, тому що Юрендіч відповідає за результат клубу, тому що він хоче свого тренера, а Масен був до нього, так само, як Менділібар був до Орти. Трохи інша ситуація, але також дуже схожа відбулася в Бірмінгем Сіті, де звільнили тренера Джона Юстаса, незважаючи на те, що Бірмінгем Сіті перебуває на шостій позиції, там також офіційні слова були дуже такими дивними набором штампів, що Джон Юстас гарно працював, йому завжди будуть раді на Сент-Ендрюс, але потрібен тренер, який поведе команду за собою. Ну, тому що власники нові американці, вони не знають, хто такий Джон Юстас, як вони можуть довіряти цьому тренеру, який був до них. І новим тренером стане Уейн Руні, який їде якраз чи приїхав вже з МЛС. Він залишив Вашингтон, саме в цьому клубі він працював, не вивів його до плей-офф, але повертається до Англії і ще офіційно про це не оголошено, але точно буде оголошено, що Вейн Руні буде головним тренером Бірмінгема. Раніше він в Англії працював з Дербі Каунті, там був невдалий період, але в тому Дербі Каунті не могло бути вдалого періоду, насправді, тому що клуб був на шляху до Ліги 1 і фінансово, і просто такий період був. Бірмінгем зовсім інша ситуація, у клуба є можливості, є бажання. Власне, ось чому це не має значення результати. Тому що Джон Юстас та його Бірмінгем йшли на шостому місці в чемпіоншипі. Це зона плей-офф наразі. Бірмінгем виграв у Вест Бромвіча в дербі, показавши дуже таку стабільну, чітку гру. Ну, взагалі Юстас перетворив Бірмінгем з команди, яка дивиться вниз, на команду, яка дивиться нагору. І це було без нових власників, взагалі без нових власників. Але все одно нові власники є, і їм потрібно, звичайно, Потрібен тренер, якого вони знають, якого вони хочуть бачити. Ось три приклади, чому все так відбувається. Хоча відбуваються і інші зміни тренерів. Наприклад, Бордо тренуватиме Альберт Рієра, іспанець, який грав свого часу в Ліверпулі. Він працював в Словенії, в Олімпії, в Целі, в двох словенських клубах останнім часом. Ось таке цікаве призначення Рієра в Бордо. Рейнджерс шукають головного тренера. Наразі головним кандидатом на цю посаду називають бельгійця Філіпа Клемана, який успішно працював з Генком, з Брюге, він був чемпіоном Бельгії з цими командами, а останнім часом працював з Монако. Там було не настільки успішно, однак все одно тренер дуже цікавий, і якщо Рейнджерс вдасться домовитися, тобто список кандидатів на позицію головного тренера Рейнджерс, він тривалий, і перемовини ведуться такі серйозні, вивчаються різні варіанти, але поки що головного тренера немає. І ось якщо вдасться Клемана запросити, то це буде дійсно гарна угода для Рейнджерс. Ну і ще про ось такі зміни важливі, які можуть бути. Тоттнем нарешті знайшов собі технічного директора. Ним став Йохан Ланге, 43-річний данець, який працював в Астон Віллі. Він відомий тим, що прийшов до Астон Віллі у 2020 році, коли клуб щойно врятувався від виліту в прем'єр-лізі, це був перший сезон після повернення, і допомагав Астон Віллі перебудовуватися, ставати більш солідним клубом. І Мартінес, Кеш, наприклад, Уоткінс, це все трансфери за часів Ланге, хоча там були і невдалі трансфери, зрештою вдалося Астон Віллі стати середняком, вдалося покращити свої результати, але потім, коли прийшов Унай Емері, роль Ланге вже стала меншою. Коли прийшов Мончі влітку 2023 року, то Ланге вигадали якусь там нову посаду, де він ні за що не відповідав, за юнаків, за ще щось там. Ну, зрештою, це був шлях на вихід. І ось Тоттнем з'явився, який його запросив на позицію технічного директора. Це гарне, насправді, запрошення для Тоттнема. Не якийсь там відомий топ-тренер, як люблять взагалі, ось це те, що називає Даніель Леві суттю Тоттнема. Знаходити тих, хто не такий розкручений, і з ними прогресувати. Ось Ланге якраз підходить на цю посаду. Дуже цікавий спеціаліст, який може допомогти Тоттенхему шукати відповідних футболістів ось під цю систему Тоттенхема, коли це не зірки, а просто цікаві футболісти, які можуть прогресувати.
Власне, на цьому на сьогодні будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта головні події футбольного дня». Небагато новин було насправді, але вони будуть попереду матчі збірних і попереду інші зміни тренерів. Це найголовніше, що відбувається за час ось таких міжнародних пауз. Підписуйтесь на цей подкаст, слідкуйте за його допомогою за футбольними новинами. До побачення.